Drop it down.
Заряжен! Наведений! Постріл!
триста двадцять дев'ять.
триста двадцять дев'ять!
п'ятсот дев'яносто сім.
п'ятсот дев'яносто сім! Заряжен! Постріл! Постріл! Заряжен! Наведений! Постріл! Заряжен! Постріл! Заряжен! Постріл!
Так для военных же нет погоды никакой абсолютно. Для военных не существует ни времени суток, ни погоды, ничего абсолютно. То есть это как бы войну не останавливает ничего. Ни ночь, ни день, ни дождь, ни снег. То есть абсолютно. Зашел один солдат, воткнул свой штык от лопаты, это уже его территория. То есть все. Пехота. Пехота занимает, пехота наступает, пехота завоевывает. Нам этого не понять. Мы говорим, ну, смысл, да, смысл. Эти мясные штурмы, так называемые, да. А для противника как бы у него ресурс восполняемый людей. То есть пришло сто, не вернулось, а есть еще сто, а там есть еще сто раз по сто. То есть как бы вот и все. Бабы еще нарожают. Ну, как-то так.
Щоб нам всім Перекат, перекат.
А з нашої сторони контрнаступ, а чим? Ну, чим? Пішком не вийде. Я, мож, я так думаю, що техніка є, не вистачає професійних, да, танкістів оцих всіх. Із-за цього брака техніки і всього цього у нас гибнуть люди. Були б у нас той, зачем формувати нові батальйони, як у нас було своїх людей хватало, блін. Нам аби була техніка, то ми б могли б нормально просуватися вперед і вперед і вперед. А так, що, ну, з дрона, да, там щось кинув, там, блін, ну що, ну. А потім забігаєш туди, а їх там сорок чоловік. Ну, перед тим, як штурмувати, треба техніка, щоб танки, блін, пройшли, зрівняли посадку, щоб було легше, блін, туди просуватися. А так як цього всього нема, ми, на, на, починається наступ і, блін, відбивати ті позиції, то з одними автоматами, там, подствольниками, то дуже не виходить.
Ну, ми зараз знаходимося на передньому краї. Ворог практично півтора кілометра від нас. Ми зараз якби е, тримаємо оборону. Ну, я думаю, що скоро підемо на наступ. Ну, з своєї сторони, я думаю, що може до росіян дойде вже наконець-то, що вони поймуть, що це не їхня земля. І може народу, може хтось вже до голови дойде, що вони тут лишні, що тут живуть українці і тут немає ні бандерів, тут нормальні люди живуть і вони захищають свої права і свободу.
Звичайно, важко, скільки загинуло, але це ж наша земля, за неї ми маємо воювати. Так що це війна. Тут війна не без втрат.
Такі прям комфортні.
Ви знаєте, війна давно вже, з чотирнадцятого року починає, вже вона йде. Просто воно не називалося своїми іменами. Воно якось замовчувалося, а ми, ми давно вже воюємо. І ми бачимо, якщо ми зараз відступимо, ця війна буде продовжуватись дуже довго. Її треба закінчувати на території, ну, на границі з Україною, російській границі, і я думаю, що це буде от, от остання капля цієї війни. Ми давно вже воюємо з росіянами. Ну, про це з чотирнадцятого року. І там регулярна армія була, і все, ну, щось в деяких моментах щось воно все замовчилось.
Давай, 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 Вова, давай, давай. Дай, дай еще.
Полкило. Давайте я буду выгружать, потому что тут лужа. Теперь так же самое.
Опа, подмочив. Хтось щось там.
Давайте, речь.
I'm like twenty-six years old. My wife is abroad. I left everything and moved here back because I'm Ukrainian and this is my ground. Like for my personal, mm, my personal case was like in, in April, when the Russians burned uh, near the Kiev, they uh, shelled the graveyard of my grandmother. And she ju- just passed away like one year. So yeah, for me that was like the critical moment, and I left Cyprus and I moved here.
Прицел триста девять. двадцать девять девяносто семь. тридцать, тридцать восемь. Давай, Барби. Гармата!